Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «Ньюенерджі» в рамках процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності з перевантаження вантажів в генеральних в упаковках насипних, навалювальних, наливних через власні причали, розташовані на річці Дунай, акваторії Ізмаїльської філії Д П М П У. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «Ньюенерджі». Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Як ми бачимо, представників громадськості на даний час у нас не фіксуються. Тому за нашим регламентом ми будемо очікувати десять хвилин. Якщо так ніхто до нас не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися.
Тож, як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися, тому будемо вважати, що громадські слухання відбулися. Дякую за увагу. До побачення.